Вчимо англійську зі серіалом "Друзі". Слухаємо.
I shouldn't have come down on you so hard about the smoking.
I shouldn't have come down on him so hard about the smoking. Давайте розберемо з граматичної та з лексичної точки зору. Граматична конструкція shouldn't have плюс третя форма дієслова вживається тоді, коли ми хочемо сказати про те, що нам не варто, не слід було чогось робити в минулому часі. Наприклад, I shouldn't have eaten so much. Мені не варто, мені не слід було їсти так багато. А фразальне дієслово come down on somebody означає сварити когось, наїжджати за щось. Отже, вираз I shouldn't have come down on him so hard about the smoking означає мені не варто було так сильно наїжджати на нього через це куріння. Давайте послухаємо ще раз.
I shouldn't have come down on you so hard about the smoking.
Якщо було корисно, підписуйся.